Щирые патриоты захлебываются от бессильной злобы.
Захлебываются от бессильной злобы.
Вітаю всіх щирих патріотів, що захльобуються від своєї злості. Минув травень, та не закінчується фантазія у російських пропагандистів.
А знаете, кто делал это до этого?
Неандертальцы.
Знаете, кто это до этого делал? Нацисты. Э, В, во времена Гитлера.
Ну да, примерно.
Увесь минулий місяць вони просто засипали Херсонщину, як окуповану, так і звільнену її частини, фейками та дезінформацією. Тож, що нового у Женьки Брикова та як, на думку росіян, живемо ми, херсонці, в своєму місті, ви дізнаєтесь просто зараз. Відкрию вам велику тайну. Херсонці голодають, вони п'ють воду з калюж, вони відбирають хліб у голубів на вулиці, щоб щось поїсти.
Вот только проблемы горожан абсолютно не волнуют руководство, как и сам продовольственный кризис.
В місті насправді назріває голодний бунт, а більшість продуктових крамниць стоять порожні. Почнемо з цього вже традиційного і знайомого вам і мені російського триндежа.
На минувшей неделе горожане испытали шок, увидев пустые полки сразу в нескольких торговых точках. Продавцы сообщают, что продуктов нет, дата нового завоза неизвестна.
На відео справді один з херсонських гіпермаркетів. Ось тільки пусті полиці тут не тому, що в місті немає продуктів, а тому, що наприкінці квітня самі російські вітязі скинули на цей об'єкт керовану авіабомбу, зруйнувавши частину даху. Це, до речі, підтверджує і оригінальний звук на цьому відео.
Квітня двадцять п'ятого року, місто Херсон, магазин частково працює, частково не працює. Як ви бачите, ще не все полагоджено внаслідок обстрілу.
На іншому фото, яке використовується як доказ голоду в Херсоні, взагалі магазинчик для продажу мобільних телефонів в цьому ж гіпермаркеті. Схоже, його розмародерили самі ж росіяни ще у двадцять другому році. Але як не повірити цьому фантомасу, який серйозною мармизою розповідає про те, що...
Херсон в полной мере ощутил продовольственный кризис. Бизнесмены спешат покинуть город. Многие магазины закрыты.
А для тих, хто за нас хвилюється з правого берега, можемо сказати, що ми гарно харчуємось і ходимо в шапці. Не переживайте.
Э, стреляли по Чернобаевке, это недалеко от Херсона, аэропорт. И тогда узнал, что началась специальная военная операция.
А ви знаєте, що починаючи з дев'яносто першого року, єдине, чим займались херсонці, це, виявляється, із нетерпінням чекали, поки їх нарешті окупують буряти.
Э, и в марте э, в Хер- э, в Херсон зашли русские войска. Все очень радовались, ждали этого момента.
Хоча я навіть не маю сумнівів, що родина цього Ростислава чекала на росіян, адже він син місцевої колаборантки Ленки Шелестенка від чергового якогось там надцятого шлюбу.
Под покровом Херсонской губернии руки к сердцу пытаюсь прижать.
Маманя Ростика і сама частенько пускає брехунця про Херсон та Херсонщину, а його відчим отримував по морді за руський мір, коли це ще не було мейнстрімом. Так що трендіти – це у них сімейна справа.
Я восемь месяцев прожила в Херсоне с русскими, я это видела на самом деле, как те же, извините за выражение, вот офицеры ФСБшники последние отдавали детям свою еду, сами спали на полу, отдавали свои одеяла, подушки, свои вещи, свои продукты, просто привозили сами. Мы, говорит, макароны будем э, есть, ничего страшного, а свою тушенку, сгущенку, печенье ящиками отдавали голодным детям. То есть
А тепер питання. Через що, на думку цих вже колишніх, на щастя, херсонців, розпочалась російсько-українська війна? Увага, варіанти відповіді. Через імперські амбіції руснявої наволочі, через українські ресурси, через те, що Росією правлять ідіоти, або через репресії проти російськомовних.
Война началась с того, что полностью тоталитарный режим украинский постоянно все запрещал, то, что русский язык ущемлял русскоязычных, хоть это нарушение всех прав человека, Конституции. Был раскол такой идеологический, то, что за десять лет сильно промыли мозги молодому поколению, те, которые смотрели особенно новости.
Ленкін припліт, до речі, не єдині, хто минулого місяця заливав з екрану про репресії російськомовних в Херсоні. Фантомас також пускав сльози за нібито ущемленими та ображеними.
Что такое? Это Фантомас. Фантомас? Фантомас! Вы что, забыли его голос? Это же Фантомас!
Боевики В С У отнимают жилье и имущество у русскоязычных жителей Херсонской области. Особенно пострадали собственники жилого фонда в районе Антоновки, Садового. Людей попросту выгоняют из домов, применяя физическую силу.
У травні в нашому місті людей з неправильною челюстю вже традиційно розстрілювали, четвертували та вішали на хрестах, розпинали на хрестах в трусіках. Я знаю це точно, тому що особисто позичив кільком російськомовним свої трусики для того, щоб їх не розп'яли голяка.
В Херсоне на пешеходном переходе военный автомобиль сбил пешехода. Пострадавшим оказался шестидесятитрёхлетний мужчина. Водитель в форме В С У скрылся с места Д Т П. Пенсионера экстренно госпитализировали с множественными травмами.
А ще за стовідсотково перевіреною росіянами інформацією, українські військові нібито мобілізовували в Херсоні сімнадцятирічних підлітків, били школярів, давили машинами перехожих, грабували аптеки та навіть обікрали просто на вулиці жінку, у якої в кишені чомусь лежало двадцять дев'ять тисяч кацапських рублів. Щоправда, цього уявного безпреділа ніхто з херсонців не бачив. Але ми всі прекрасно знаємо, для чого тут сьогодні зібрались. І ви дочекались. Зараз в ефірі нова порція кукурікання нашого улюбленого півня в постійній рубриці.
Нацистской власти украинской. Нацисты, как и в лучших традициях своих предшественников, только уничтожение фашистов. Уверовали в то, что они современные какие-то арии, почти преступления.
Вибрики Брикова.
Лучшие бандеровцы преступников, нацистов, нацисты, как современных нацистов, бандеровцы.
Цього разу Женька вирішив випендритися своїм знанням історії та географії. Розтрендівши, що на дно перемоги дев'ятого травня до московського улусу приїхали представники багатьох наддержав.
Вот это восьмидесятилетие празднования Великой Победы, это стало не просто каким-то, вот то, что мы, да, даже обсудили, и на что сакцентировали внимание, не просто каким-то торжеством, которое прошло в Москве, парадом, там, а вылилось в конкретные э, политические, экономические, деловые переговоры с ключевыми странами мира.
Однією з ключових в світі країн цей довбень назвав, і ви зараз просто мені не повірите. Венесуела.
Отак.
Лише кілька статистичних фактів швиденько вам наведу. Населення цієї країни постійно має проблеми з харчуванням і фактично голодає. дев'яносто шість відсотків домогосподарств регулярно відчувають нестачу продуктів. У країні перманентно спалахують голодні бунти.
Венесуэла, как и Россия, продолжает оставаться на тех же позициях в Южной Америке борьбы с фашизмом, потому что это одно из государств, мы с вами знаем, как оно противостоит сейчас и империализму, да, уже долгие годы, э, западному империализму. Э, <clears throat> и как в едином порыве эти государства, крупнейшие государства планеты, как они поддерживают сейчас не только уже там экономически нас, но и идеологически.
Але чомусь Венесуела все ж таки схожа з однією знайомою нам наддержавою. Справа в тому, що в цій країні також є величезні поклади нафти, але, як і в Росії, гроші за видобуток цих ресурсів отримують лише кілька десятків або там біля сотні наближених до влади олігархів. Це вони називають у себе боротьбою з капіталізмом.
Але Женька настільки тупа обізяна, що, йдучи на ефір, йому було лінь просто взяти і трохи почитати Вікіпедію. Хоча чому ми дивуємось, враховуючи, що на робочому столі Брикова стоїть бюст Сталіна. Сталін оно без ваших всіх цих Вікіпедій жив і норм.
Вы посмотрите на, мы с вами видели это видео, обсуждали э, памятник, который в Каракасе открыли к э, годовщине Победы. И какие слова произнесены, да, там были руководством страны.
Треба згадати ще й про те, що у травні російські військові вже, здається, втретє за останні півроку взяли Херсон. Чуєш, тут мав би бути жарт про те, що взяли не повністю, а лише перші три літера, літери з назви Херсона, і то взяли за щоку. Але я його вставляти не буду, тому що це баян. Але взяли не повністю, а лише перші три літери з його назви. Блін, я не втримався.
Херсонское сопротивление сообщает, данные о заходе мелких групп армии России на правый берег Днепра подтвердились.
І ці групи були настільки мілкими, що за свідченнями дніпровських раків, цитую, жрати там було нічого. А знаєте, навіщо росіянці переправлялись на правий берег Дніпра і навіть нібито заходили у Таврійський мікрорайон Херсона? Щоб роздати місцевим листівки, як себе поводити у разі зустрічі з ними. Тобто при зустрічі з херсонцями росіяни нібито роздавали листівки, на яких було написано, що треба робити херсонцям під час зустрічі з росіянами. В принципі, да, звучить дуже логічно. Їх десантники, нібито погулявши по Херсону, сіли в свої човни і спокійно попливли на лівий берег за новою порцією своєї макулатури.
Иностранные наемники не скрывают своего присутствия в оккупированном ВСУ Херсоне. Они спокойно разгуливают по городу, переодевшись в гражданское, и поучают местных жителей.
Кто знает там место? Вот тут херсонцы.
Треба згадати ще й іноземних найманців, які нікуди з нашого регіону не поділись. П'яні французи ночами в Херсоні волають під балконами свою марсельєзу, а англосаксонці на кожному стадіоні грають в крикет та ганяють чаї.
Уж и страшно. Я боюсь, когда вот если русские отступят, не дай бог, то украинцы зайдут и просто расстреляют на всех. Это даже не украинцы, а наемники. Наемники — это самое страшное, они убивают без пощады. Это как немцы, как гитлеровцы тогда были.
Хочешь сказать, что история повторяется?
Да, я историю знаю.
Ну і, мабуть, на сьогодні все. У нас було ще багато матеріалу, але думаю, що в один випуск його просто втулити буде дуже складно. Якщо вам потрібні такі випуски частіше або робити їх більшими, будь ласка, пишіть про це в коментарях, будемо намагатися ваші побажання виконати. А поки що ставте лайк, підписку, що там кажуть, колокольчик, звичайно ж, донатьте на Збройні Сили України і Найголовніше, не вірте росіянам, бо вони пі***.